На Рівненщині двоє людей травмувалися внаслідок зіткнення трьох автомобілів. У селі Ужинець Млинівського району «Форд» зіткнувся з «Вольво». Причина – один з водіїв порушив правила проїзду перехрестя.
Водій автомобіля «Форд», 45-річний Володимир, житель міста Броди, рухаючись по другорядній дорозі зі сторони селища міського типу Млинів в напрямку міста Рівне, попередньо порушивши правила проїзду нерівнозначних доріг, не виконав вимогу дорожнього знаку 2.2, тобто проїзд без зупинки заборонено, виїжджаючи на головну дорогу, не надав переваги в русі автомобілю «Вольво», яким під керуванням 31-річного Петра, жителя міста Луцьк, який рухався зі сторони міста Луцьк в напрямку міста Дубно.
Після зіткнення «Вольво» виїхав на зустрічну смугу руху і врізався у МАЗ. Ніхто не постраждав. А от 45-річний водій та 29-річна пасажирка «Форда» з різноманітними травмами перебувають у Млинівській центральній районній лікарні.
По даному факту дорожньо-транспортної пригоди ведеться слідство.
Того ж дня у ДТП загинула 32-річна жінка. Аварія трапилась у Сарненському районі.
Водій автомобіля «Volkswagen», 27-річний Анатолій, житель міста Костопіль, рухаючись зі сторони міста Костопіль в напрямку міста Сарни, не врахував дорожню обстановку, не вибрав безпечної швидкості руху, виїхав на смугу зустрічного руху, після чого з'їхав в лівий по ходу руху автомобіля кювет і в подальшому перекинувся. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди 32-річна пасажирка автомобіля Алевтина загинула на місці пригоди.
Загалом працівники ДАІ зафіксували значний зріст аварійності на дорогах Рівненщини. Так, за 9 місяців цього року зареєстровано 284 дорожньо-транспортні пригоди, де 327 людей отримали поранення, а 89 загинули. Це на 29% більше, ніж за аналогічний період минулого року.
Серед основних причин, по яких люди гинуть і травмуються за 9 місяців 2012 року, згідно нашого проведеного аналізу, це недотримання безпечної швидкості руху та виїзд на смугу зустрічного руху.
Працівники ДАІ закликають всіх водіїв бути дисциплінованими та не ігнорувати правила дорожнього руху.